Шановні наші найкращі, які сьогодні зібралися тут. На жаль, не приїхало три делегації, вони просто захворіли. Але вони дуже хотіли долучитися до організації, дуже хотілося влитися в ту прекрасну сім'ю, яка сьогодні поповнилася ще 10 нашими форумчанами. Давайте ще раз привітаємо ті делегації, які вперше приїхали до нас, які захотіли долучитися до, скажімо, рецептів і донести свій прекрасний досвід в побудові правової держави. Від імені Національної академії педагогічних наук України, Інституту проблем виховання, кафедри ЮНЕСКО «Превентивна освіта і соціальна робота» я хочу привітати вас з відкриттям 8-го з міжнародною участю даного форуму. Ви знаєте, ми традиціоналісти, і, напевно, це чудово, тому що коли починали роботу, ми сказали, він буде не лише всеукраїнський, а буде з міжнародною участю. Як важко, як складно, незважаючи на всі умови, у нас сьогодні знову є міжнародне представництво. Давайте ще раз привітаємо студентів із Конго, Гоя Джосефа, Камерун, Жан Ван Сангу, Екваторіальна Гвінея, Флорена і Сьєрра-Леоне Асмана. Це ті люди, які сьогодні поділяться своїми баченнями правової держави, яка існує на теренах їхньої держави, хоча сьогодні вони навчаються в інституті. Складний, важкий час ми переживаємо. Ми всі відбуваємо екзамен на громадянську свідомість, на цілісність, на єдність. А ще ми відбуваємо екзамен в собі, на своє людське бачення, на своє волонтерство. Петро Олексійович днями замітив, що понад 80% населення – це волонтери. І це ви тут в залі, які разом зі своїми батьками, своїми друзями, <clears throat> своїми товаришами допомагаєте, чи можете фронту. З нами Бог і Україна, з нами, за нами перемога. Слава Україні!